Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з математики. І до нас завітав знову наш друг їжачок, але він прийшов не сам, а з геометричними фігурами. Подивіться, хто це у нас таким гарним настроєм? Хто нам посміхається? Так, це круг. Якого він кольору? Жовтого, вірно. А хто це ще поряд з їжачком? Це ще одна фігура. Якого кольору? Вірно, червоного. Вона сумна, бо забула, як її звуть. Тож, діти, їжачок просить нас допомогти йому дізнатись назву цієї фігури. А для цього ми пограємо з ми- маленьким мишенятком. Подивіться, як вільно бігає мишенятко навколо круга. Йому нічого не заважає. А що заважає мишеняткові пересуватись по новій фігурі? Так, кути заважають. Давайте порахуємо, скільки кутів у цієї фігури. Один, два, три, чотири. У цієї фігури чотири кути. Подивіться, нова фігура теж нам посміхнулася, бо згадала своє ім'я. Її звуть Квадрат. Діти, а що є у квадрата? Вірно, кути. А у, у круга? Ні, немає. Молодці. А ось подивіться, наш їжачок придбав собі рибок. Якого вони кольору? Вірно, зелена та жовта. А яка рибка більша? Що треба зробити, щоб порівняти рибок? Для цього треба накласти одну рибку на іншу. Бачите? Одразу зрозуміло, що велика зелена рибка, а жовта маленька. А тепер давайте погра... допоможемо їжачку запустити рибок в акваріум. Куди ми запустимо велику зелену рибку? Який акваріум? Так, вірно, велику зелену рибку ми запустимо у великий акваріум. А маленьку жовту рибку в який акваріум запустимо?
Вірно, діти. Запустимо ми маленьку жовту рибку у маленький акваріум. Молодці! Давайте пригадаємо, з якою фігурою ми сьогодні познайомилися. Так, ми познайомились з квадратом. А чим відрізняється квадрат від круга? Вірно, у круга немає кутів. Хто нам допоміг про це дізнатися? Так, мишеня. Молодці, діти! А ще ми з вами порівнювали рибок методом накладання та з'ясовували, що зелена рибка велика, а жовта маленька. Потім ми розселили рибок в акваріум. Велику рибку в великий акваріум, маленьку жовту в маленький акваріум. Молодці, дітки, ви з цим впорались. Дякую за увагу та до побачення!